Так. Так от пояснюю. Перше, варіант продовження повноважень поза межі траплявся в українській історії. Це третій тур виборів у 2005 році, де Кучма, по суті, пересидів. Але в цей час Кучма був ослабленим президентом, перехідним президентом. І він жодних таких силових дій в той час навіть не міг спричинити, тому що силовики його б і не послухали. Нагадую, коли втік Янукович. Що в нас було? У нас силовики забили на державу. Вони поставили свою участь, так би мовити, співпрацю на державу на паузу. І виявилося, що захищати Крим спроможні близько 5 тисяч збройних сил. А, наприклад, полк «Гепард», бригада внутрішніх військ «Гепард» з Калинівки, вона ну, відбула на місце базування з Майдану, і потім дуже довго і ну, слізно політики просили їх повернутися на службу, і дякувати їм був відстояний Харків. Тобто, по суті, був довгий період, коли навіть у квітні, коли вже був міністр оборони і ВО президента, військові ще не поспішали, так би мовити, заключати з новою владою двосторонній контракт, умовно кажучи. Тобто, якщо зараз під час війни Зеленський залишається, то як будуть сприйматися його, ну я б сказав, імператорські хотілки? В нього ж постійно імператорські якісь бажання. От він сконцентрував владу всю в своїх руках, і він керує країною з допомогою не міністерств і відомств, а з допомогою бек-офісів і свого Єрмака, який, в принципі, крім скрепок і порядку в офісі, не мав би іншими повноваженнями займатися. Тобто вони спочатку зруйнували Конституцію, а тепер вони хочуть, тепер вони топчуться на тому, що вони не можуть, країна не може вступити в вибори. Так з цим погоджуються всі. Але є один суттєвий момент. Та система влади, яку створив Зеленський, наносить країні шкоду не меншу, ніж агресор. І вони нічого не хочуть міняти. Це означає, що ми вичерпаємо свої ресурси за 3-4 місяці після збереження Зеленського у владі. А потім що ми будемо робити з цим Зеленським і його Єрмаками? А розкрадання бюджету Міністерства оборони – це натівський наратив, чи що це таке?
Коли влада вперто не хоче розслідувати злочини своїх представників і в той же час наполягає на тому, що зміни влади неможливо, це означає, що ця влада починає синхронізуватися з агресором. Тому що в суспільстві народові жити стає все тяжче, а ефективних управлінських рішень владою не пропонується. Далі, ще один дуже суттєвий момент. Ізраїль на час війни забув про опозицію і сварки всередині політикуму. Він створив об'єднаний військовий кабінет. Так що говорить, по суті, опозиція? Ну, говорила, до речі, в момент підписання цього меморандуму на Закарпатті на парламентських слуханнях. Так, неможливо провести вибори. Вибори будуть коштувати країні під 10 мільярдів гривень. Краще ці гроші спровадити на війну. Але ж є дуже це ситуація, яка потребує такого політико-правового рішення. Політико-правового. І завжди є в резерві за ізраїльською аналогією створення військового кабінету. Ізраїль менш боляче переживає атаку на себе, хоча боляче дуже, бо це трагедія також, не менша, ніж українська, але разом з тим все одно ізраїльський політикум ефективний. І от ефективний і досвідчений ізраїльський політикум в складний для нації момент, що робить? Створює військовий кабінет. Зеленському кілка 3 місяці на голові тешуть про необхідність створення військового кабінету в ситуації неможливості проведення виборів. Що вони роблять? Вони трамбують опозицію, вони трамбують місцеве самоврядування, вони ледь не, ну, вони арештовують Пашинського за надуманими абсолютно причинами, вони не випускають Порошенка на важливі політичні заходи в Європу в той час, коли саме Європейська солідарність є партнером правлячої в Європі Європейської народної партії. Тобто вони харкнули європейським партнерам в обличчя. Дійшло до того, що Європарламент приймає резолюцію, в якому тикає Стефанчуку морду заборону незаконну, жодним чином незаконну заборону виїзду Порошенка. І що Стефанчук? Включив дурника. Там, де питання про владу, там вони всі включають ідіота. Але коли заходить питання про відповідальність, ну от є така мадам Стефанішина. Оце, до речі, ще одна зірка. Мені страшно пригадувати, але вона свого часу працювала навіть в уряді в часи Порошенка.
Так от оця мадам, ну, я нагадаю, що Зеленський з переляку погнав, не розуміючи, як розкермувати ситуацію з Польщею, а там Польща готується до повної блокади кордону, а це означає, що не лише польська продукція не потрапить на українські прилавки, а вона ну, дуже конкурентно здатна і недорога, особливо молочні товари всякі. Але ж через Польщу йде величезний потік автомобільного газу в Україну. І це означає, що цей газ здорожчає процентів на 20 найближчим часом. Не кажучи, тобто влада, не бажаючи, скажімо, зняти нагнітання на польському кордоні і попрацювати разом з польськими партнерами, догралася, по суті, до здорожчання товарів на українських прилавках, до повної неясності з Польщею, тому що у нас величезний кордон з Польщею. Якщо Польща перекриває повністю кордон, що робити, коли в нас величезна перевалка озброєнь йде саме через територію Польщі? От що ця влада натворила? І причому це синхронно, це ідеальний шторм. Вони наплювали на всіх, хто критично дивиться на них, харкнули, включили ідіота, розказують тут про якісь байки, а далі особливо ідіота включили з Майданом 3. Я такої тупої, взагалі, такого тупого сценарія ще не бачив, щоб владі таку пургу тупу гнали. Правда, була історія Лайт, коли вони 3 роки тому, у 2021 році, розповідали про те, що Ахметов виділив мільярд на заколот. Тепер вони кажуть, що Кремль виділив 1,5 мільярда на заколот. А де той мільярд від Ахметова? Де мільярд від Ахметова? Де намети, де сліди, де телехроніка, кінохроніка, де той Майдан?
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!